І до всіх свят ми готові. Якщо ви хочете на якесь свято, на Святого Миколайчика, на Новий рік чи на якесь день народження зробити надзвичайно приємний класний подарунок людині, яка працює акрилом чи олією, ми маємо ось такі крутезні набори на подарунок. І якщо ви шукаєте, щоб вони були саме дуже гарно запаковані, в дерев'яному кейсі, в красивому, щоб це виглядало солідно, гарно і, знаєте, як не соромно було подарувати. Це один із найкращих варіантів ось таких на подарунок. Ось такі червоні боксики це йдуть з акрилом, а ось такі чорні, стильні, це йдуть з олійними фарбочками. От, наприклад, чотири чотириста шістдесят дві гривні. Це в цьому наборі є все для того, щоб людина почала працювати олійними фарбами. Палітра, пензлі, розчинники, медіуми, лаки, фарби. Отут от все це є.